Про черевички та Вакулу дійшла легенда крізь роки. Але було воно чи ні, імператриця, біс лукавий, простакуваті козаки, занадто вигадок багато, а нам брехати не з руки.
Нам цю історію різдвяну Микола Гоголь написав, та про нащадків він не знав, тому не знали ми, як жили, чи сумували, чи раділи, бо багатьох у ті часи указом шльондри Катерини переписали в кріпаки.
Пройшли літа, промчали дні, але в родині зберігли ті черевички і легенду про милість з царської ноги.
Та сталось так одного дня, десь загубились черевички. Яка біда, яка біда, про це й буде наша стрічка.
Кумоньки, сусідоньки, а чого це у Гальки світло в хаті? Що там відбувається?
Та вона ж завтра Оксанку видає.
Оце так новина. Кумоньки, сусідоньки, а давайте заглянемо у віконце.
Добре, тільки обережно, щоб ніхто не побачив.
Доню, завтра ти виходиш заміж. Отже, ми з матір'ю вирішили подарувати тобі дещо.
Які гарні! Дякую, мамо! Дякую, тато! Які гарні! Дякую, дякую.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитки брала. Стану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку. Бери мій соколику і без серця, будеш ти носить її коло серця.
Ой, погуляємо, дівчата, п'яте весілля поспіль.
Кому весілля, а курці смерть.
Так ти що, не підеш? Перша побіжиш.
Ой, хвилиночку, донька. Ось, донечко, ми тобі туфельки на весілля даруємо. Носи їх, а потім своїй дочці передай.
Ой, які гарні!
Звично красиві. Прадід брехав, що їх якась цариця носила.
Ой ти, дівчино, гарна та пишна, ой ти, дівчино, гарна та пишна,
Ти до мене гулять не вийшла, ой ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене гулять не вийшла?
Я виходила, тебе не було.
Я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернулась, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернулась.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, Україну, бо в нас іншої нема.
А чого це ви тут всі зібралися? А кому погадати треба?
А зараз, доню, мати тобі родинні черевички подарує. Їх нашому пращуру якась пані подарувала і плаття весільне.
Добрий день, добрий день, шановні. Мене звати Лукавий, Афанасій Лукавий. Прізвище таке. Металодетектинг, пошук скарбів. Не хочу хвалитися, але кращого, ніж я, вам не знайти. Дозвольте допомогти.
Бреше, як шовком шиє.
А очима зиркає, як злодій на ярмарку.
Та біс з тобою, допомагай ти.
Знайшла. Ось вони.
А може, ці вони?
Ось вони. Це точно.
Хіба це черевички весільні?
Ой, згадала.
Та неси вже, Катре!
Ой, лишенько, як війна почалася, заховала та вже забула й де. Ось вони, доню.
Це ж діаманти!
Доню, тепер ви будете багаті.
Квартиру в Одесі купите.
Що? Яку квартиру? Ех ви, селюки! Пардон, пейзані! Це ж не просто діаманти, це ж раритет. Ніцца, Монте-Карло, вілла, яхта, персональний літак. Ще й онукам дістанеться. Дозвольте зайнятися продажем.
Ні, шахраю, гроші ми передамо ЗСУ, бо без України ніякого щастя не буде. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чомусь наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо.
Марширують наші добровольці у кривавий тан. Визволяти братів українців з ворожих кайдан.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.